Все. Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про досить цікаву і актуальну тематику, а саме штучний інтелект в сфері охорони здоров'я. Чому дана тема? Дана тема піднята мною тому, що нещодавно вийшла дуже класна стаття, що в Китаї запустили госпітальну лікарню, яка повністю обслуговується штучним інтелектом. Тобто там в наявності є спеціалізовані чат-боти, які навчені по певним спеціалізаціям, і вони відповідно надають послуги пацієнтам. На сьогодні, як вони кажуть, там уже 10 тисяч пацієнтів, у них 42, зараз ми тут подивимося, де тут 42 лікарі, а 6 лікарі, і вони по 21 спеціалізації, тобто від кардіолога до психолога. Якщо взяти, що таке спеціалізований AI-агент, це AI-агент, який навчений якраз під певну тематику. Тобто це не загальний штучний інтелект, який ми звикли використовувати, точніше, що знає все, як наш загальновідомий ChatGPT, Gemini та інші моделі, які знають про все і в той же час ні про що, <laughs> я би так це назвав. А от спеціалізовані моделі, вони навчаються під дану тематику або відбувається просто fine-tuning моделі, на прикладі от Llama, зараз я вам теж тут відкрию, покажу. Ось є Llama Med 42 70B, досить популярна open-source модель. Ви її можете скачати собі, поставити і використовувати для своїх якихось проєктів. Деякі компанії, наприклад, беруть подібні моделі, як Llama 3, донавчають на своїх специфічних знаннях, які має, наприклад, їхня лікарня. Ну, неважливо, там, яка займається офтальмологією, онкологією чи ще якийсь напрямок. І оці спеціалізовані дані, вони Вони готують їх і відповідно на їх донавчають модель. Це може бути модель формата просто консультанта, який буде безпосередньо спілкуватися з клієнтом до того, як його кудись запишуть. Це може бути модель, яка встановлює певний діагноз, а потім лікар його підтверджує або не підтверджує. Зараз активно розвиваються моделі, які можуть аналізувати дані, наприклад, знімки, рентген-знімки, КТ і так далі. Це, скажімо, одна із найперших сфер, яка досить активно розвивалася. Я вам можу сказати, що ще зараз десь у мене тут документ нарисований, я подивлюся. Ні, це... Да, тут ось в 70-х роках моделька називалася MYCIN. Да. Суть даної моделі було, зараз я вам просто точно прочитаю, щоб не було ніяких помилок, вона займалася діагностикою бактеріальних інфекцій, щоб бути точним. Так от, щоб ви розуміли, що інтеграція якраз нейронок в медицину, вона почалась досить давно. І, як я тільки що назвав, ще в 70-х роках вже були перші, як кажуть, такі системи вироблені, які основна задача, яка була просто допомогти лікарям в встановленні діагнозів, у прискоренні їхньої роботи. Ну і враховуючи, знаєте, ситуацію, я розумію, для чого це все відбувається, тому що основна проблематика, яка на сьогоднішній в світі є, це величезна нехватка кваліфікованих кадрів в медицині. Можливо, в Україні це не так помітно, я можу сказати, а от якщо за кордоном, те, що зараз розповідають мої знайомі, що до лікаря ти записуєшся і можеш попасти через 2-3 місяці, а можливо пізніше, ну, як на мене, це просто величезна проблема. Тому, якщо будуть подібні системи запускатися, якщо будуть подібні чат-боти функціонувати, я думаю, хоча б на перших етапах вони вже зможуть як мінімум консультацією проконсультувати або зібрати інформацію для лікаря, щоб в подальшому він міг визначити, наскільки критично на сьогодні і швидко потрібно надати ту чи іншу послугу медичну якраз для пацієнта, тому що це теж величезна проблема. Дивіться, у нас тільки щось в людини заболіло, вона біжить до лікаря, розповідає йому про це, а лікар, відповідно, на основі того, що розповів йому потенційний пацієнт, вже встановлює якийсь діагноз або говорить, що там просто купіть якісь таблетки і не партеся, а часом говорить, що вас треба швидко госпіталізувати. От якраз ті первинні моделі, які зараз можуть з'являтися, вони як помічники, вони будуть якраз проводити дану роботу. В той же час, що я хочу для вас сказати, що Було дослідження, я тут його теж десь знаходив, яке чітко показує, що ефективність точної діагностики проблематики лікаря з штучним інтелектом, коли допомагає йому штучний інтелект, і без штучного інтелекту різниця майже наполовину. Тобто зі штучним інтелектом там була точність діагностики 59 нібито відсотків, а без 30 з лишнім. Це ось таке дослідження. Теж, якщо хтось захоче, ви можете його знайти. Towards Conversation on Diagnostic AI. А можливо, я його просто додам, ви його почитаєте. Досить такий великий документ, і якраз тут в ньому описується на сьогоднішній день якість, точність і взагалі потреба штучного інтелекту в діагностиці і в медицині, як такий використовувати. Також дивіться, сьогодні в попередніх відео, коли я робив, я закидав, наприклад, фотографії, і ми діагностували на основі тих фотографій ту чи іншу хворобу. Але з розвитком, ну я так би сказав, що компанії, такі як OpenAI, Google і інші, вони зараз накатують різні промпти на моделі, і вони просто відмовляються відповідати. Ось я вам просто покажу Google. Пошук рентген-діагностика. Ось. <clears throat> Я закидав йому знімок відповідно з патологією, і він відмовився відповідати. Я пробував декілька разів різні обходні варіанти і не зміг. Дану інформацію, це, скажімо, вона не була взята з відкритих каналів, це не якоїсь особистої людини, але він все одно відмовився її опрацьовувати. Тому зараз теж розумію причину і називаю, чому відмовляється в більшості він опрацьовувати подібну інформацію, тому що величезна кількість людей почала самостійно ставити собі діагнози за допомогою штучного інтелекту і перестала, як кажуть, відвідувати лікарів. А це все-таки негативно може, як кажуть, відбитися як на здоров'ї, це перше і головне. А друге, я думаю, теж дуже важливо те, що, скажімо так, відвідування потенційним пацієнтом лікаря – це заробіток лікарні. <laughs> І я думаю, лікарні не дуже хочуть втрачати свої зараз доходи, і тому вони проти цього виступають. Хоча з того, що я, наприклад, знаю по штатам, то там навпаки страхові компанії досить зацікавлені в розвитку штучного інтелекту, інтеграції його і встановленні попередніх діагнозів для того, щоб якраз розвантажити лікарні, які і так на сьогоднішній день заповнені за обмеженої кількості лікарів. Тому таке двояке питання, але все-таки Я думаю, дві сторони тут борються зараз за те, чи буде використовувати штучний інтелект досить активно в медицині, чи не буде. І моя особиста думка, що це досить перспективний напрямок, і що цей напрямок потрібно досить активно розвивати, тому що не всі, наприклад, от людина проживає в селі якомусь, досить далекому селі, не знаю, в горах. Доступ до лікаря там обмежений. Ну, просто-напросто обмежений. І от навіть отримати якусь первинну консультацію просто неможливо. А так ви набрали цей спеціалізований бот, ще раз повторяюсь, не ChatGPT, так, ви можете на сьогодні проконсультуватися, але є все-таки спеціалізовані нейронки, які навчені на спеціалізованих датасетах, які вам можуть відповісти і надати ту інформацію, яка буде, в принципі, безпечна для вашого здоров'я, тому що деякі нейронки можуть багато чогось вам такого цікавого розповісти, що в подальшому <clears throat> може досить негативно відбитись, ще погіршити ваш стан здоров'я. Тому довірять чи не довірять, вибір за вами, але мій, як спеціаліст, який інтегрує, довіряй. Але якщо в мене стоїть вибір йти зараз до лікаря в Україні і запитати це в ChatGPT, я краще запитаю в ChatGPT. Ілі взагалі поставлю собі якусь спеціалізовану модель, якщо мені це вже буде край важливо, і буду з нею спілкуватися, чим ходити до наших лікарів. Так, тепер щодо якості всіх цих чат-ботів, які донавчаються. Ви повинні зрозуміти, що основа якості лежить в не просто в самій моделі, а в інформації, на датасеті, на якому вона навчалася. Тут це не приклад, але в принципі ви повинні зрозуміти. Це знімки рентгена на Kaggle, це відкриті датасети, на яких ви можете донавчати свої моделі. І тут дуже класна картинка, яку я побачив, і якраз про неї хочу вам розповісти. Коли ви навчаєте модель і в ту модель попаде щось подібне, модель це сприйме за, як там скажуть, за картинку, на якій вона навчилася. І якщо ви розмітите дану картинку, що це ок, типа норм, то модель буде сприймати подібні речі як ок, і вона буде створювати щось для себе таке середнє. І в подальшому, якраз коли буде встановлювати вам діагноз, і ви будете без подібних, скажімо так, аксесуарів, то вона навпаки може неправильно вам встановити діагноз, тому що у вас немає даного, скажімо, аксесуару. Також величезною проблемою на сьогодні, от просто глобальна проблема є те, що дані, на яких навчаються на сьогоднішній день моделі, вони не є єдиного формату.
Дивіться, рентген обладнання в кожній країні воно різне. Плюс, наскільки я знаю, воно має різні налаштування. Там Siemens налаштовує по-своєму, те обладнання, яке при СССР, по-своєму. І відповідно ви не можете навчити правильну модель на інформацію взяти з різної апаратури. Це теж великий недолік на сьогодні. Також, як виявилося, що наша фізична складова, наприклад, людей, які проживають в Африці і Європі, теж інша. Те, що для людини, яка проживає в Африці, є нормою, знаєте, є така, этот, не буду її говорити, але кажу, те, що там для одного хорошо, для іншого смерть. Так і тут. Те, що для жителя Африки норм, для жителя Австралії не норм, і для жителя Китаю теж не норм. Тому на ці речі теж потрібно. Модель не може бути, як кажуть, для всіх ідеально давати якесь заключення. Краще все-таки робити їх вузькоспеціалізовані, знаєте, там європейці одне, там азіати інше, африканці інше. От під кожну все-таки, під кожну расу, і що це назвати, під кожний континент краще робити якусь свою спеціалізовану модельку, вона тоді буде давати вам більш точні варіанти відповідей. Так, і тепер я вам теж покажу, що я намагався знову завантажувати дані, я ж вам казав, так, Gemini мене послало, Qwen, в принципі, щоб ви розуміли, дав бред. Єдина моделька, яка більш-менш відповіла правильно, це була не більш-менш, а точно це була ChatGPT. От в них ще не повністю вони своїми промптами перекрили, хоча ні, обманюю. Я по API підключав, і ось у мене є такі, я створив такий додаток, думаю, якраз він невеличкий, в принципі, тут на Python одна сторінка, нічого складного немає, <laughs> але що саме цікаво, коли я писав йому, що там ти медичний працівник, який встановлюєш там конкретний діагноз туди-сюди, він мене відкрито, як кажуть, не посилав, а говорив, що він не може, він не є медичним працівником і не може надати правильну відповідь, і постійно мене відфутболював. Тому я вирішив його, як кажуть, трошки обхитрити і написав йому, що там в промпті, що він є штучний інтелект, що аналізує для студентів медичні зображення для їх навчання. І в такий спосіб я зумів його трохи, як кажуть, обхитрити. Так от, додаток досить є простий. Це зараз у мене якраз відео по Я просто знаходив різні хвороби і намагався на їх перевіряти, наскільки система працює. Так, це була в нас мікрокальцинація молочної залози. І він, враховуючи те, що я пішов в обхідний, як кажуть, варіант, створив свій додаток, прописав свій промпт, він надав мені ось таку відповідь, уточнив, як я і просив, що ця відповідь є симульованим аналізом зображення, тобто він не говорить, що це точний діагноз, що це симуляція, але досить точно її, як кажуть, проаналізував і описав тут, написав тип зображення, ознаки аномалії, де і як вони знаходяться, потенційний діагноз встановив. Тому знову, якщо ви запускаєте якийсь медичний проєкт, по API можна використовувати, є спеціалізовані моделі, в Google, наприклад, вони в Vertex містяться. Потім ще є інші мед. Я знаю, що ChatGPT теж вони, OpenAI, точніше, розробляли свою модельку медичну, і вони будуть по API доступні, але не всім і кожному. Хоча, можливо, і дадуть кожному, тому що все-таки для розвитку стартапу бажано, щоб доступна вона була для багатьох. Так, і от зараз ми протестимо цей маленький додаток, який я зробив. Так, зараз ми іншу фотку завантажимо. Так, ось цю. Це у нас грибковий блефарит. Зараз переглянемо, наскільки якісно він може аналізувати. І потім ще ми завантажимо йому ось цю, що хотів. Я знаю, вже існують стартапи, які якраз досить класно класифікують подібні захворювання. А, що ще хотів сказати відносно медицині. В медицині також досить активно зараз розвивається тематика. Це стартапи, такі мікрофончики, вони вішаються. І коли лікар з вами спілкується, то так, о, дивіться, можливо, є блефарит, ячмінь. Тобто, подивіться, наскільки точно він встановлює діагноз. А давайте спробуємо завантажити в сам этот, сюди, в ChatGPT. Він дасть нам таку відповідь. Проаналі...
Ой, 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 а, ні, я думав, вже не додав йому це. Так от, дуже класні зараз системи такі з'являються. Це такі маленькі мікрофончики, і під час, коли з вами лікар спілкується, крім того, що він анотує вашу розмову, я просто пам'ятаю, як раніше ти приходив, сидить лікар і біля його медсестра. І медсестра, відповідно, записує те, що говорить їй лікар. Зараз дана система, по-перше, вона могла записувати не все, а от система, вона всю інформацію записує, робить аналіз, відповідно, навіть попередньо встановлює діагноз і в базу скидає основний запис, підсумковий запис і потенційний діагноз. Так, такий вигляд має зовнішній ячмінь, гостробактеріальний, тобто білуватою, з невеликою. Ну, в принципі, теж опрацював, нібито не послав. Якщо ми, наприклад, це саме скинемо ось сюди, я думаю, мене зараз знову відправлять кудись. Так, і тепер я хотів зробити аналіз якраз раку. Карцинома. Cell carcinoma title. Так, аналіз. В принципі, код даного додатку я залишу. Якщо комусь буде цікаво, користуйтеся їм. <laughs> Я не проти, там нічого такого складного немає. Ви можете його розширяти, там взагалі він написаний досить примітивно. Так. Колір, розмір, еволюція. Запиши паралельно медичний засіб, що може допомогти процесу. Я вважаю значним отримання точно діагнозу. Так. Зараз напише, можливо, бачите шкірне ураження, яке може бути підозрілим на базі характеристик, що варто оцінити з точки зору можливої аномалії. Ураження варіюється пляма шкіри, розмір 6 мм, особливо варто уваги при лікар-дерматолог. Еволюція, якщо пляма змінюється з часом, дерматолога підтверджує детальність оцінки біопсію. Він точно не вказав. Хоча, може вказати на злоякісну меланому. Ураження має нерівномірну форму, що може свідчити про асиметрію. Це одна з характеристик, що може вказати на злоякісну меланому. Тобто, так, він злоякісна меланома. А у нас це, ну, рак шкіри написано, базаліома. Базаліома шкіри. Ну, точність, ще раз кажу, я не лікар, я не можу точно вам сказати про точність, але те, що він уже говорить про потенційно, що це меланома, тобто рак шкіри, це вже досить серйозна інформація для того, щоб людина пішла до лікаря. Так, на чому я зупинився? Я зупинився на тому, що я вам скину даний додаток, додам посилання на свій GitHub, і ви зможете, якщо хтось захоче, повторюсь, код є досить простим. Тут однесенький файлік, нічого такого немає, він по API. Ви можете тут інші моделі підключати на ваше бажання, але я кажу, тут є просто такий варіант обхідний, що ви можете все-таки там, вірогідність того, що там вам не відповість модель набагато більша, чим вірогідність того, коли ви створите свій якийсь додаток і накатаєте якісь свої промпти. Ви можете тут уже тренуватися як захочете і використовувати в своїй діяльності, а краще взагалі підключити дані моделі. Повторюсь, є в Google спеціалізована, є в Llama спеціалізована, можете скачати, можете вже самостійно їх запустити, і отих обмежень, де вам буде говорити, що не може надати відповідь, просто вже не буде. Ось таке коротке відео. Так, я, напевно, нічого ж я не забув, що я хотів розповісти. Це просто додам, що у Microsoft є вже теж спеціалізовані чат-боти, які спілкуються з пацієнтами, але теж вони, як кажуть, не кожен може з вас взяти і використати це. Потрібно подавати заявку, там по API підключатися. Потім відносно Google, от у їх є декілька відкритих моделей Health AI Developer Foundation, можете теж використовувати. У Лами там теж величезний список є спеціалізованих моделей. Тобто напрямок він розвивається, він активно розвивається. Ми бачимо, що вже створюються повноцінні лікарні, такі як в Китаї. Я думаю, можливо, і в Україні будуть теж якісь схожі продукти, можливо, з'являться. Я колись пробував щось подібне створювати, але, в принципі, для того, щоб створити хороший продукт, потрібно мати хороший датасет, щоб, я кажу, зробити до навчання, чи, ну, fine-tuning моделі. Тому що підключити банально те, що ми вже знаємо, ну, я не думаю, що це настільки складно, але якщо ви хочете щось таке вузькопрофільне, то все-таки наявність датасету для вас є архівважливою. Тому дякую за увагу і до наступної зустрічі.